Вітаю вас з Різдвом Христовим! Бажаю бути всім здоровим! Нехай у цей різдвяний час Господь почує усіх нас.
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні.
Згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході.
Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами.
За діточок, що звуть своїх батьків,
припавши до заплаканої мами.
Ось погляньте, діти, на небі різдвяна зоря засіяла. Сідаймо до столу.
Ну от і все, в добрий час, 12 страв є у нас.
Готово, але тата немає на війні. Я надіюсь, буде тато живий, при здоров'ї, зовсім скоро в нашій хаті, але вже без зброї.
Мамо, дивись, колядники прийшли.
Зі святом пресвітлим, зі святом щасливим, краяни незламні, мої незрадливі.
Хай дідух Різдва мир несе Україні і щастя усій працьовитій родині.
Це древо життя українських героїв, що нас закривають духовно собою, воюють щомиті, щодня, щохвилини, щоб тут на Різдво вся зібралась родина.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуймо, чи ще дочекаємо?
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає тобі свого сина. Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх криють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
На захист щодуху мчимо через хмари.
Просить за сина воїна мати.
Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога? А коли закінчиться ця хресна дорога?
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти зла, і Бог з цим народом, і меч із ним носить, зло знищить, бо діва ось сина приносить.
Волі сьогодні у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився.
Тож хай Україна утре свої сльози і гучно колядою Богу славу зносить.
Хай нашій Україні Христос рождає, хай нашій Україні Христос рождає.